Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я сьогодні знову в лісі на своєму конику. Коник грязнющий, чорнющий, але сунемося. Мама моя сказала, йди в ліс, щоб дурницями не займатися вдома. Ну, пішла, але по дорозі розійшовся такий і вже не хотілося вертатися, та як недалеко. Зараз побачу, може буду втікати. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Ставте пальчик вверх, хто ще не підписався, підписуйтесь. А ми поїхали, пішли, посунулись по гриби. Ось, щоб ви понімали, який в нас дощ. Калюжі взагалі. Ну і я ще й взяла з собою велосипеда. Правда, цілу дорогу йшла, бо прикапав дуже слизько, але взяла. Ось такий ліс гарний, стає жовтий, червоний, зелений, але не в таку погоду. <laughs> Але я все-таки продовжую йти далі. Ну і що ж, прийшла я на свою місцеву. Ну, грибів таких вже немає, так як у нас був сильний приморозок. Але ось десь поодиночні екземплярчики все-таки є ще. Ще щось можна назбирати. Ось тут великий, ось там великий. Ну, кажу, можна понасобирати. Ось такий ще пеньочок знайшла. Вже тут багато переросших, але ось дивіться, ось такі красунчики, шапочки. Вже вони відходять, а ще в нас були приморозки величенькі, так що це вже все відходить. Але нічого страшного, ще можна на жарьошку собі ось назбирати. Ось тут є грибочок. Я ще раз повторюсь, я таких сильно великих не люблю, але коли немає нічого, ось дивіться, бачите, яка краса. Ось таке. Ось така краса є. Ось. Такі я люблю збирати, так як вони швидко назбируються, бо великі, але такі сильно великі я не люблю. Але нічого страшного. Ну ось, може десь пропустила. Ну, здається, більш немає тут.
Щойно зустріла дідуся на конику в лісі. Ну, виявляється, не я одна така божевільна, яка в таку погоду ходжу по лісі. Ну, поки що ще такого нічого немає, з чим вам так сильно похвалитись, але грибочок за грибочком і можна щось знайти. Зараз хочу перейти, хто раніше бачив, там, де я збирала дуже грубі грибочки, може ще щось там лишилося. Перейду, гляну, зайду ще на рижики, гляну і буду додому втікати, так як все-таки погода не сильно для грибочків сприятлива, для збирання. Ось я прийшла вже на те місце, де я раніше забрала. І дивіться, які тут красені. Прямо на дорозі, не треба нікуди лізти, нікуди нічого не вимазуватися. Ось тут ще є один. Так, вони вже переходять, проходять. Кажу, якби не той мороз, то б ще було б грибів просто куча. І ось ще вони в листочках так гарно ховаються, але на кожного грибника є свій гриб. Ну, такий вже явно я не буду брати. І ось так. Є грибочки, є ще. Правда, кажу, вже їх мало. Але нічого страшного, ще щось собі назбираю. Ось тут один грибочок. І ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть на жарошку назбираю. Вже листя попадало, дуже погано їх видно стає, але все ж таки це не опеньок, ось це щось інше. Ось так. І ось, друзі, зайшла я туди, де збирала дуже грубі грибочки. Були вони красиві, стали зараз не дуже. Ось тут є. Ось така краса. Вони хороші, не червиві. Червивих ми не беремо. І ось ще там в травичці є одненький. Ось так. І ось тут є гарненький. Супер. Супер. Ну ось, ви бачите грибочок? Ось тут є грибочки. І ось є грибочок. Чудовий грибочок. Ще ось є грибочок. Цей світліший. А ось там дуже великі, такі великі-великі. Зараз вам покажу. Ось.
Ну, ті я вже такі геть великі не буду брати на ладоню. Будемо збирати щось менше. Дощ посилюється, а я все збираю грибочки. Ось такі. Десь бачила ще, а ось. Ось в листочки їх майже не видно, але вони є. І є ще багато. Ось така краса. Ліс шумить, дощ розходиться. Треба вже втікати, а я ще хожу, збираю. Ще на деяких пеньочках навіть є ось такі малючки. Тверденькі, гарненькі. Ось. І ось. Вже їх таких маленько, але ще можна. Ось дивіться, яка краса. Ось. Ось так. Ну і все тут. Ось сосновий у нас ліс, небо затягнуте, але я все-таки ще перейду сюди, гляну на рижики. І ось мій велосипед, звідти я прийшла. І ось відразу рижики. Супер. Супер. Є і молоденькі, і більш старіші. Тут вони більш яркіші, та як біля сонця збираю. Ось так. Ось дивіться, ось які рижики. Камера запотіла, але гарненькі, чистенькі. Хочу пані Надії сказати, що рижики дуже легко збирати, коли знати місце. Ось там великий рижик. Зараз протру камеру. Хто знає, де збирати рижики, то їх дуже легко збирати. Ось такий великий, ну я його брати, напевно, що не буду. Так, бачите, ось він вже такий старенький, припорчений. Ось дивіться, яка поляна рижиків. Правда, вони вже не дуже добрі, та як під них ось таке є сіре, вони та як посвічені виходять. Ну, таких я брати точно не буду для себе. Ось так. Але їх тут було трішки раніше і їх тут дуже-дуже багато.
Ось дивіться, мій кошик, ялинка. І ми заглядуємо в ялинку. Дивіться, що тут робиться. Скільки тут рижиків. Ого-го. І великі, і маленькі, і гарненькі, і кривенькі, які хочете. Бачите? Супер. Ну, ось тільки я рижиків назбирала, небагато. І опеньків 10-літрове відро. Буду їхати додому. Велосипед, правда, не дуже чистий, ну нічого страшного, якось доберемося. Ну, ось така дорога. Недалека дорога, але все-таки по болоті не дуже добре йти. Ось там наші хати. Дощик знов починається посилюватись дощик. Я вже зняла шапку, та як вона мокра. Все мокре, я вся мокра. Але нічого страшного, я задоволена. Все-таки в таку погоду не дарма проїхалася. О, точніше, пройшлась. Ну, от непогано, що послухалася маму і взяла з собою велосипеда, та якби пішки набагато було легше йти. Ну, нічого страшного. Я побігла додому. Я наділа капюшона, щоб ви не переживали. Та як ходила по лісі, капюшон був під дощовиком, а шапка на мені, щоб зручніше було то все дивитися і ходити. Ну і ось так. Суну велосипеда, дуже тяжко йти, але нічого страшного. Вже додому. І ще хочу вам показати лайфхак. Дивіться, ось знайшла якусь паличку, пропихаю ось так, щоб не так сильно забивалося грязею. І тоді набагато легше їхати. Ось так, мені ще лишилося пів дороги, ось там ліс і ось вже видніються хати. Я вже вдома заварила собі каву, щоб трішки зігрітися, просушитися. Ось. Зараз поп'ю каву та й почну далі працювати. Кому сподобалось моє відео, підписуємося, ставимо пальчик вверх, пишемо коментар. Всім чистого, мирного неба, мира, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.